Продзвенів дзвінок, починається урок. Щоб урок пройшов цікаво, всі беремося до справи. Діти, ми продовжуємо мандрівку казковим містом Алфавіт. Сьогодні відчиниться нове віконечко у будиночку феї фонетики. Хто буде у цьому віконечку, дізнаєтесь із загадки. З якої саме казки ці рядки і якому героєві вони належать? Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Хто це, діти? Так, це Івасик Телесик прийшов до нас сьогодні на урок. А тепер давайте познайомимося з літерою І. Мов кілочок буква І, з шапкою на голові. Чи не шапка то, а крапка у малої букви І. А велика буква І личко мила, певно, шапку загубила. Отакі вони чудні, дві сестриці букви І. А зараз послухайте загадку і скажіть, де знаходиться звук І у слові відгадці. Натужиться, напружиться, почне лопотати, по-чудному белькотати. Хто це? Івасик Телесик теж приготував для вас цікаву гру «Квітка семицвітка». Давайте з вами назвемо слова, в яких зустрічається звук І. Квітка. Орган нюху. Ім'я. Свійська птиця. Орган зору. Казковий герой. Птах.
А зараз приготуйтеся стежити, слухати і розуміти почуте. Інопланетяни. З того часу, як люди зрозуміли, що Земля не єдина планета у космосі, вони почали замислюватися, може, на якійсь із цих планет є теж життя. Портрети інопланетян змальовували письменники-фантасти. Ці істоти, створені людською уявою, були схожі і на восьминогів, і на павуків, і на зелених чоловічків із великими очима та маленькими ротиками-щілинами. Вони прилітали на Землю на різних пристроях, але найпопулярнішими стали літаючі тарілки. Зараз хтось стверджує, що бачив і космічні кораблі прибульців, і їх самих, але доказів ні в кого немає. Бентежить питання, чи добрі чи ці істоти, чи злі, чи схочуть вони ділитися своїми досягненнями, а може, вони прилетять із метою полонити Землю та її мешканців? Про це знято багато фільмів, деякі ти, напевне, уже переглядав. Незрозуміло, чому вірити, чому не вірити. Краще вже вірити у добрих інопланетян-прибульців.